Почали звертатися до архівних матеріалів. І як з'ясувалося, насправді по цьому краю дуже мало е, такого роду досліджень. Тобто є деякі е, окремі епізодично досліджені фрагменти, але для того, щоб скласти цілісну якусь картину, цього було дуже мало. А мені дуже важливо було зрозуміти саме психологічний оцей от, ось портрет побутування. І тому ми вирішили підійти до цього питання ґрунтовно. Оскільки я сама не, не є науковцем, я завжди дуже ставлюся, ну як я є аспірантом з, зі спеціальності історії археології, але я не маю ще наукового ступеня. Для того, щоб всі дослідження були максимально, як вам це сказати, да, з максимальною експертизою, не були підважені і не можна було ніяким чином поставити під сумнів мою діяльність як громадського діяча, я завжди звертаюся до максимально можливого рівня експертизи. І в даному випадку ми говоримо про книжку, написану фахівцями профільної установи Академії наук. А, власне, ми зібрали експедицію. Галина Борисівна звернулася до своїх колег, спитала, чи хто з колег готовий виїхати в поле і ось, значить, здійснити таке дослідження. Відгукнулося кілька їх колег, з інституту було п'ятеро фахівців. І ще до нас доєдналася моя така хороша знайома, з якою ми теж познайомилися, коли я працювала в Українському культурному